Запрошую наступного доповідача, доктора медичних наук, професора Олена Юріївна Губська. І тут будемо з вами слухати про функціональний абдомінальний біль.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення. І зараз ми поговоримо про функціональні розлади травлення з акцентом на функціональний абдомінальний біль. Прошу презентацію. Дякую. Ми будемо розглядати цей такий для нас, в принципі, рідкісний діагноз, але який притаманний як для дорослих, так і для дітей. З точки зору підходів на первинній ланці медичної допомоги і з урахуванням того, що ми вже маємо відходити від більш для нас зрозумілих, абсолютно відомих діагнозів функціональних розладів травлення, з якими ми звикли працювати, серед яких основними є функціональна диспепсія та синдром подразненої кишки. Тож поговоримо про функціональний абдомінальний біль, який входить і є поважним представником функціональних розладів травлення і найпоширенішою причиною хронічного абдомінального болю. Цей синдром характеризується частим або безперервним болем у животі, пов'язаним зі втратою повсякденної активності. І оця друга частина цього визначення є дуже важливою, я на неї буду наголошувати. Особливістю цього болю є постійне відчуття його або те, що регулярно повторюється, і, що дуже важливо, що може мати або має, і тут повторення, негативний вплив на психічне здоров'я людини. А як воно виникає? Ну, тут те ж саме, ми повертаємося до основної концепції функціональних розладів. Від назви функціональні розлади, в принципі, на сьогоднішній день вже давно Римський комітет просив нас відходити і робити наголоси на таких поняттях, як порушення на вісі кишковик головний мозок. І в даному разі кишковик, мова не йдеться лише про ту частину травного каналу, яку складають кишковик, а про всю кишкову трубку, про весь травний канал. І тому функціональний абдомінальний біль включає цю взаємодію регуляторних факторів в ентеральній та центральній нервовій системі, тобто між центральною та ентеральною нервовою системами. І пов'язаний він, як і всі функціональні розлади, з вісцеральною гіперчутливістю, зниженим больовим порогом, аномальним болем, що виникає після розтягнення різних відділів, в тому числі прямої кишки, або порушення реакції розслаблення шлунку на їжу. Тобто, відповідно, якщо ми говоримо про верхню або нижню симптоматику.
Епідеміологія. Це вісцеральний біль сам собою є поширеною причиною, якщо не провідною, як свідчить от з цього посилання на публікацію, причиною витрат на охорону здоров'я. І за оцінками експертів, наприклад, у Великобританії коштує 100 мільйонів фунтів стерлінгів на рік. І це величезні витрати. Більше переважає жінок, ніж чоловіків, що, в принципі, характерно для будь-яких функціональних розладів травлення. Тут я хочу зробити акцент знову ж таки. Чому ми маємо знати? Тому що нам діагноз, який дуже широко розповсюджений та виставляється лікарями на день в різних галузях медицини, основним його симптомом і діагностичним критерієм є біль. Тому саме між функціональним абдомінальним болем і синдромом подразненої кишки є оця спільність у болю. Але функціональний абдомінальний біль характеризується частим або безперервним болем в животі, як я говорила вище, пов'язаним із різним ступенем втрати, повторюю, повсякденної активності, за відсутністю змін у випорожненнях. І оце виділене жирним строчка остання, вона вказує нам різницю, тому що сам синдром подразненої кишки, коли він виникає, то завжди, окрім болю, йдуть зміни у випорожненнях, зміни у частоті випорожнень, у консистенції калових мас і таке інше. От цей друга частина, вона не притаманна для функціонального абдомінального болю. Далі. Ще римські треті критерії представляли нам наступні аспекти, на які ми маємо посилатися з появою симптомів хронічного або рецидивуючого болю, особливо за 6 останніх місяців до моменту постановки діагнозу. Тобто, що має бути? Постійний або майже постійний біль в животі. Він не має зв'язків з іншими патологічними станами і процесами в організмі, як будь-який функціональний розлад. Характеризується втратою життєдіяльності або денної активності. Біль цей реальний, невигаданий, і це важливо. І нестача симптомів, які б відповідали критеріям інших функціональних розладів травлення, особливо у тому СПК, на який я вже зробила акцент. А тепер ми будемо от посилання на достатньо свіжу публікацію, огляд up-to-date, тобто трохи про ми будемо сьогодні торкатися як дітей, так і дорослих. Тобто, що для дітей? Функціональний абдомінальний біль діагностується як у дітей, які мають хронічний, тобто більше ніж 2 місяці абдомінальний біль, відсутні тривожні симптоми і дані фізикального обстеження нормальні та відсутня прихована кров в калі.
Далі дві таблички, вони вже характерні для дорослих, де ми бачимо, одна табличка, вона стосується відомих нам тривожних симптомів, на яких я не буду зупинятися, вони прописані у всіх підручниках терапії, їм навчають студентів, мені здається, з третього чи не з другого курсу. А ще є важливо таке поняття, як обтяжуючі фактори, які мають свою шкалу. Вони ще прописані наказом МОЗ 2012 року, і урахування цих обтяжуючих факторів за певною шкалою, воно додає нам додаткового розуміння стосовно наявності ризиків та тривоги в плані виявлення органічної патології, тобто в кого. Повертаючись до дітей, які тривожні знахідки можна очікувати за наявності хронічного болю? А також, як у дорослих, мимовільна втрата ваги, утруднення ковтання, значна блювота, хронічна тяжка діарея, тут частота більше, ніж рідкі або водянисті випорожнення на день протягом 2 тижнів, непорозуміла лихоманка, сечові симптоми, біль у спині і далі, і далі, тобто прояви органічних уражень, про які ми, в принципі, знаємо. А діагностичні критерії функціональних абдомінальних больових розладів у дітей і підлітків, вони також, я повторюю, вони подібні, але мають свої особливості. І от, наприклад, як і в дорослих, для функціонального абдомінального болю універсальним критерієм є саме наявність у цього болю, симптоми якого неможливо пояснити та пов'язати з іншими захворюваннями інших органів після відповідної оцінки або обстеження. І тут треба також пам'ятати, що біль може супроводжувати як функціональну диспепсію, так і синдром подразненого кишковика. Трохи зупинюся саме на цьому слайді, який представляє ще два захворювання, діагнози, більш притаманні дітям, але які можуть зустрічатися у дорослих не так часто, але є дуже важливими. Абдомінальна мігрень – це наявність больового синдрому достатньо сильного або високоінтенсивного. І на додаток до основного або універсального критерію болю є ще і наступні критерії. Повторні раптові епізоди інтенсивного абдомінального болю, тижні або місяці світлих проміжків між епізодами, біль заважає нормальній діяльності, як функціонально-абдомінальний біль, симптоми та картина відрізняються від пацієнта до пацієнта.
І також є інші діагностичні критерії. І про функціональний абдомінальний біль є ще одна форма, так званий неуточнений. Тобто до, знову ж таки, універсального критерію, яким є біль, мають бути присутні наступні, тобто зустрічатися більше ніж 4 рази на місяць протягом більше ніж 2 місяців, незалежно від того, постійний чи періодичний біль у животі не пов'язаний виключно з фізіологічними подіями, наприклад, менструація, їжа або щось інше, і не відповідає критеріям або функціональної диспепсії, або інших функціональних розладів травлення. Для дорослих. Для дорослих ми маємо от таку діаграмку, яка, в принципі, веде нас від універсального критерію, а саме від наявності больового синдрому з його частотою, тривалістю більше, ніж для дорослих 6 місяців. Далі, якщо біль асоційована з рухами кишковика, прийомом їжі або менструацією, ми можемо і маємо розглядати інші діагнози, піддавати хворих додатковим методам обстеження, ну, наприклад, в даному случаї жінок гінекологічному обстеженню. Далі. Чи тривожні симптоми пояснюють результати обстежень? Якщо так, то далі розглядаємо, наскільки цей біль відповідає такому поняттю, як чи він уявний, чи він неуявний. Наприклад, якщо він уявний, то запрошуємо пацієнта на консультацію до психіатра або психотерапевта. Далі, якщо ми маємо відповідність от тим факторам, які перераховані вище, то ми дійсно можемо розглядати, що діагноз відповідає третім римським критеріям відповідно до хронічного функціонального абдомінального болю. Тепер підходи. Підходи тут між дорослими та дітьми, вони трохи відрізняються, хоча загальна їх концепція і підходи, вони спільні. І з чого ми почнемо? Так? Загальні підходи, зрозуміло, завжди є фармакологічне лікування і психологічне втручання. На сьогоднішній день, в принципі, підходи психологічного втручання, вони піднімаються на основні позиції в плані найраннього надання допомоги у вигляді різних психологічних втручань для пацієнтів. А до загальних процедур, отут дуже цікаві підходи. Тобто, підтримуючи стосунки, оцінка симптомів, навчання пацієнтів або їх батьків, якщо це діти. І, що дуже важливо, до чого нас спонукають експерти та фахівці, що працюють з цими захворюваннями, і, в принципі, на цьому базуються всі психологічні підходи у стосунках із пацієнтом, навчити їх ставити реальні очікування і досягнення в плані лікування.
Тепер подивимося діти-підлітки. І тут дуже цікаво, що метою лікування є не повернення до нормальної функції, а не стільки повне усунення болю. Тобто оце повернення до нормального функціонування і життя є головним в плані ведення пацієнтів. І лікування є індивідуальним, відповідно до особливостей родини, поведінки дитини, тригерів і симптомів, що можуть бути пов'язані із виникненням функціонального абдомінального болю. І от ці втручання, про які також говорив нам попередній слайд. Терапевтичні стосунки, навчання пацієнтів та батьків, модифікація поведінки, стратегія покращення терпимості до болю та подолання його, уникнення тригерів і симптоматичне лікування лише останнім пунктом. Далі, загальні стратегії лікування, з чим вони пов'язані? Терапевтичні стосунки можна зміцнити між ким? Пацієнтом та лікарем, зосередившись на спільній меті повернення до нормального функціонування, як для дитини, так і для родини. І це саме необхідне і для дорослих. Біль дитини чи підлітка міг стати або стає центром життя сім'ї, створюючи стрес для інших його членів. Ну і лікар в даному разі про дітей педіатр може усунути ці наслідки, призначивши повернення до структурованої повсякденної діяльності, включаючи відвідування школи як реабілітаційний підхід, якщо дитина не відвідує. Давайте подивимося на такі аспекти, як навчання, бо зараз я ще раз наголошую, що от питання навчання пацієнтів та батьків маленьких пацієнтів є дуже важливим. Тобто, що треба, чому навчати? Тому що існує відома нам біопсихосоціальна модель абдомінального болю, яка має свої фактори, тут і генетика, і різна чутливість до болю. Чомусь одна людина не відчуває пересування пухирців газу по кишковику, а інша реагує на це як на сильний біль. Моторика шлунково-кишкового тракту і таке інше, і таке інше. І ми це маємо розповідати і пояснювати. Існують фактори навколишнього середовища, до яких належать кишкові інфекції, харчування, прийом ліків, кишкова мікробіота, що все обумовлює різну чутливість до болю. І далі психологічні фактори, які також відображуються у відповідь на лікування, у розумінні того, що відбувається з пацієнтом, у навчанні, як справлятися зі своєю симптоматикою, особливо з болем, соціальна підтримка, відволікання і таке інше. Дуже цікаво щодо навчання пацієнтів дані наведення прав. А функціональний абдомінальний біль найкраще лікувати в контексті, знову ж таки, біопсихосоціальної моделі і навіть посилання на обсерваційне дослідження, де прийняття батьками у цієї моделі хвороби було пов'язане з усуненням болю у дитини.
Далі, ще раз про навчання, роль навчання пацієнтів. Негативний досвід пацієнта часто призводить до необґрунтованих повторних звернень до лікарів, діагностичних процедур, незадоволеності пацієнта та звернення від чим незадоволення? Від результатів лікування, від лікаря або лікарем і пошук нового наступного, наступного, наступного лікаря. І тому от розрив цього хибного кола на рівні чим раніше, тим краще навчання, пояснення, виставлення реальних цілей і очікувань від лікування може розірвати це коло і сприяти покращенню симптоматики. А знову ж таки, далі інші втручання, воно так і прописується от в одній з останніх публікацій UpToDate, де дуже важливо, подивіться, як воно, це цитата. Ми зазвичай не пропонуємо антидепресанти дітям і підліткам із функціональним абдомінальним болем. На відміну від дорослих, де буде більш ранні рекомендації. Ми зараз про це поговоримо. А якщо вони є, то лише призначення мають відбуватися відповідно до наявних психічних розладів, якщо вони виявляються відповідно до класифікації і посібників. Вважається, що значний ступінь болю в животі при функціональних розладах пов'язаних з ненормальним сприйняттям своїх вісцеральних відчуттів. І які ж терапевтичні втручання на сьогоднішній день вважаються доказовими? Ну, дійсно доказове – це когнітивна поведінкова терапія, що має призначатися якомога раніше. І далі ще один підхід – це гіпнотерапія, спрямована на шлунково-кишковий тракт, яка зараз фігурує в усіх посібниках і рекомендаціях, що стосуються ведення пацієнтів із функціональними розладами. І в нашому разі ми працюємо вже багато років на нашій кафедрі із біосугестивною терапією як метод ефективний для лікування психосоматичних розладів і позбавлення людини її скарг. І ефективно метод впливає на важкість в животі, здуття, болі, нудоту, закрепи і печію і так далі. Все те, що пов'язане із різними проявами розладів по вісі кишковий головний мозок. Якщо у вас є такі пацієнти, ми проводимо, у нас є постійна працююча група, працює вона дистанційно і для реєстрації можна спеціально слайд з нашою співробітницею зв'язуватися. Біосугестивної терапії є ефективним засобом для позбавлення психосоматичних розладів, і ефективність його достатньо висока, досягає 95%. Повертаючися до дорослих, так само біосугестивна терапія працює як на дітей, так і на дорослих.
Пояснюємо, починаємо з навчання біопсихосоціальної моделі і переходимо від загальних процедур до і психотерапевтичних втручань до фармакологічних втручань. Що тут є важливого? То тут прописані достатньо чітко і просто на сьогоднішній день на призначення нейромодуляторів, як зараз ми. І серед них на першому місці є дві групи: це антидепресанти трициклічні і інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. І дивіться, як правило, вважаються першою лінією лікування болю при функціональному абдомінальному болю. Далі наступні підходи до вже симптоматичної терапії, тому що пацієнт приходить до нас, добре ми його навчимо, добре ми йому пояснимо, але його головна мета – ну, зніміть з мене цей біль. Особливо ми маємо все ж таки працювати, і ми працюємо з медикаментами, з медикаментозними призначеннями при розладах середньої та тяжкої виразності. А за рекомендаціями Римського комітету запропоновано розподіляти ступінь тяжкості цих захворювань, цих розладів по вісі кишковий головний мозок на три ступені тяжкості, тобто легкий, середньої тяжкості та тяжкий. І подивіться уважно, що середній ступінь, він спостерігається приблизно до 35% всіх функціональних розладів травлення, тоді як тяжкий перебіг приблизно до 25% усіх функціональних розладів. А це саме ті розлади, з якими вже пацієнти звертаються до лікарів, вони самі впоратися, як правило, не можуть, їм не вистачає їхнього ресурсу. До гастроентерологів переважно, мають порушення функцій, як правило, мають супутню психопатологію і суттєво знижену якість життя і рівень повсякденної активності. Крім того, невелика частина пацієнтів з функціональним абдомінальним болем може залишатися рефрактерною до стандартних втручань. Тому на додаток до цих втручань ще й слід розглядати так звану покращену або покращувальну терапію, про яку я зараз ми поговоримо. Тобто, про що йдеться мова? Дійсно, сильний біль, якщо це біль нападоподібний, який потребує купіювання, ми маємо препарат Неоспастіл, який має трикомпонентну рецептуру і містить кеторолак, пітофенон і пінверініум бромід. Він випускається в ампулах, тобто, зрозуміло, для парентерального введення, які це і коли це ми стикаємося з високоінтенсивним болем, який потребує корекції. А група спазмолітиків в комбінації з анальгетиками І саме поєднання оцих трьох компонентів призводить до взаємного посилення їхньої фармакодинамічної дії у вигляді, перш за все, в нашому разі до нашої теми, зменшення болю, а також розслаблення гладких м'язів, що супроводжує цей біль з боку травного каналу. Знову ж таки, оці три компоненти: кеторолак, який блокує ЦОГ, знижує синтез простагландинів і які відповідалі за біль та запалення і набряк. Пінверіній знижує вплив ацетилхоліну і також знижує спазм гладенької мускулатури. І наявність в цьому препараті пітофенону сприяє прямому міотропному ефекту. Таким чином, призначається при спазмах гладенької мускулатури внутрішніх органів у дорослих. Дійсно, це препарат для дорослих. Рекомендовані дози відповідно інструкції представлені на слайді. Спектр призначення значно ширший, ми розуміємо, ніж лише функціональний абдомінальний біль. Також може призначатися при колькоподібному больовому синдромі, що супроводжує, наприклад, тяжкий або середній ступінь тяжкості синдрому подразненої кишки. Повертаючись до симптоматичної терапії, що тут є ще важливо? Що саме цей препарат, про який ми зараз говорили, він належить до ненаркотичних анальгетиків. Чому я роблю на цьому акцент? Тому що так само експерти звертаються до лікарів із проханням. Ми рішуче стверджуємо, що покращувальна терапія не повинна включати використання опіатних анальгетиків, оскільки у світі воно використовується, і біль такий інтенсивний, що люди прагнуть найсильнішого і найсильнішої терапії, оскільки з часом це може призвести до розвитку спричиненої опіоїдами інших видів кишкової дисфункції, які також прописані Римським комітетом, а також гіперальгезії і потенційно наркотичного кишкового синдрому як окреме ускладнення такої терапії. І наприкінці ще раз хочу звернути вашу увагу, що ми маємо серед проявів розладів по вісі кишкових головний мозок набагато більшу кількість діагнозів, ніж ми сьогодні використовуємо. Це не лише функціональна диспепсія, дисфункція жовчного міхура та синдром подразненої кишки. Сьогодні ми з вами розібрали функціональний абдомінальний біль як окрема одиниця, відмінна від інших. Клінічна оцінка має включати детальний анамнез і перераховані дослідження. Варіанти лікування вимагають різних комбінацій, обов'язково психологічних, фармакологічних та інших поетапних заходів. І існує нагальна потреба на сьогоднішній день, це питання лишається актуальним в інших добре спланованих дослідженнях, які нам дадуть більше можливості призначати більш ефективні втручання. Дякую вам за увагу. І ще раз, якщо є питання, запрошуємо в наше дослідження, на нашу групу, яка працює абсолютно Безкоштовно для пацієнтів із функціональними розладами травлення. Дякую вам за увагу.